На Заході після Другої світової темою ер ес зе ве особливо не займались, хоча оточений з усіх сторін ворогами Ізраїль, наприклад, свої розробки вів весь час. Зрештою, їхня Лар сто шістдесят стала справжнім бестселером. Ці системи завдяки модульній конструкції отримали можливість встановлення на різноманітні шасі, існують навіть і причепні її варіанти. Цікаві розробки також вела Китайська Республіка, вона ж Тайвань, яка мала на озброєнні установки Кунг Фенг чотири в різних варіантах. А пізніше розробила систему Thunderbolt дві тисячі, також відомою під назвою Rating дві тисячі або ер ті дві тисячі. Були, звісно, і інші оригінальні зразки, але такою системністю, як Совок, в цьому плані жодна країна не виділялася. До речі, на базі совкових ер ес зе ве свої установки також розробляли Турція та Китай. Країни НАТО свою ер ес зе ве почали проєктувати лише на початку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в рамках американської програми зі створення реактивної системи загальної підтримки джі ес ер ес General Support Rocket System англійською. Пізніше програму було перейменовано на Multiple Launch Rocket System або ем ел ер ес. Разом із цим можливість виробництва таких установок передбачалась як у США, так і в Європі. Першим шасі для натівської ер ес зе ве стала бе ем пе ем два Бредлі, вся ж система в зборі отримала назву ем двісті сімдесят. Згодом, як ходова частина, так і ракети до цих установок отримали численні модифікації, але завдяки модульній конструкції пускової навіть найстаріші зразки мають змогу вести вогонь сучасними зарядами. Описувати тут Т Т Х та переваги цієї зброї над совковими зразками не буду, але ще обов'язково повернусь до цих систем пізніше.